Зеленський сигналізував про початок контрнаступу України проти Росії. Ось чого очікувати публікація CNN. Видання пише, президент України Володимир Зеленський дав сигнал про те, що контрнаступ розпочинається. Автор пише, ідея контрнаступу може вводити в оману, створюючи враження, що існував окремий період до і після кампанії. Насправді Україна місяцями пом'якшувала російські сили і вже намагається відвоювати територію. Незважаючи на все це, війна переходить у нову стадію, яка може вирішити кінцевий результат, зазначає видання. Ось деякі чинники. Видання зазначає, лінія фронту в Україні зараз розташована на півдні та сході. Найімовірніший напрямок прориву – Запорізька область. До того ж, пише видання, Бахмут досі у грі. І там може бути удар по знесиленим військам РФ.
У зверненні на початку цього року президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна повертатиме Крим. Питання, чи ця мета досяжна, залишається відкритим. Росія окопалася, але є вразливою. Росія давно очікувала контрнаступу України, давши армії Путіна кілька місяців, щоб підготувати ґрунт і створити складну систему оборони. Супутникові знімки показують протяжність російських укріплень. До них відносяться шари протитанкових ровів, загороджень, мінних полів і траншей. Такі захисні споруди простягаються на сотні кілометрів через звивистий фронт. Українські офіційні особи часто передають розповіді людей з окупованих територій, таких як Маріуполь і Бердянськ, про довгі російські колони, які проходили через них, і десятки будівель, які були привласнені під військові приміщення. Україна проводила так звані формувальні операції, щоб закласти основу для свого наступу, перериваючи російські лінії постачання, знищуючи склади боєприпасів і атакуючи паливну інфраструктуру.
Справжня мета контрнаступу України, пише The Atlantic. Автор розмірковує про цілі українського контрнаступу, який уже явно набирає обертів. За словами автора, перед українською владою стоїть зараз задача не лише відвоювати захоплену територію, але й довести росіянам, як еліті, так і глибинному народу, що воювати з Україною немає сенсу. При цьому зробити це доведеться без повномасштабного вторгнення на територію РФ, а також без переможного параду на Московській Красній площі. Хоча тепер із наземними і дроновими атаками Збройних сил України чи союзних Україні сил все більше росіян усвідомлюють, що вони не настільки в безпеці, як їм здавалося, а Путін не такий вже й мудрий керівник. Автор пише: це точно шлях до досягнення Україною потрібної цілі. Таку думку має авторка.
Києву потрібно показати росіянам, що війна не варта того, щоб воювати. Групи, які називають себе «Легіон Вільна Росія» і Російський добровольчий корпус, почали рейди всередині Росії. Безпілотники пролетіли над Москвою, пошкодивши ймовірно будинки офіцерів російської розвідки і дзижчачи в самому Кремлі. Цей контрнаступ також виглядатиме інакше, тому що цілі України не лише військові. Так, українські війська пробують російську оборону вздовж і вниз по тисячокілометровій лінії фронту. Так, українці проводять формувальні операції, вражаючи склади боєприпасів та інші цілі за російськими лініями. Так, Україна хоче повернути території, втрачені з лютого 2022 року, а також території, втрачені в 2014 році. Так, ми знаємо, що українці можуть це зробити, тому що вони робили це раніше. Вони вибили росіян з північної України на самому початку війни. У вересні вони відбили утримувані росіянами частини Харківського району, а через пару місяців місто Херсон. Але окрім повернення землі, вони також проводять певну операцію з психологічного формування. Вони мають переконати російську еліту, що війна була помилкою і що Росія не може її виграти ні в короткостроковій перспективі, ні в найближчому майбутньому.
Обвал Каховської ГЕС навряд чи зашкодить українському контрнаступу, але матиме довгострокові наслідки, пише The Guardian. Видання пише, паводок на Херсонщині вплинув на обидві сторони. Хоча головна втрата українського війська, ймовірно, лише в розсіюванні уваги. Тепер, окрім планування наступальних дій, українське керівництво має ліквідувати наслідки гуманітарної катастрофи на Херсонщині. Щодо можливостей наступу ЗСУ через острови в дельті Дніпра, то й раніше річку могли перетинати лише піхотні війська, а території річки були занадто заболочені, щоб їздити там на чомусь важчому за хамві, пише видання. Для росіян ситуація погіршилась тим, що вода частково змила їхню першу лінію оборони, яку вони облаштовували місяцями. Але поки не зрозумілі рівень шкоди і кількість залишених там окупантами військової техніки і боєкомплектів. Теоретично те, що ризик з українського наступу з боку Дніпра зменшився, дозволить росіянам перевести частину військ звідти на Запоріжжя та на Донеччину. Однак це посилення не стане для росіян істотним.
Обвал Каховської дамби в Україні навряд чи суттєво завадить першим етапам контрнаступу проти російських військ, які зараз набирають силу на півдні та сході країни. Перетин річки в Херсонській області нижче за течією від дамби був би технічно складним і надзвичайно ризикованим ще до того, як ця територія стала великою заплавою. Українські удари очікуються в місцях, де лінія фронту пролягає здебільшого по твердій місцевості. Каховська гребля знаходиться щонайменше в 100 кілометрах від місця, де може відбуватися велика частина діяльності у її найближчій точці, написав у Твіттер Майкл Кофман, директор програми вивчення Росії аналітичного центру CNA. Українська річка на півдні Херсона нижче дамби завжди була ризикованою і тому малоймовірною перспективою.
Захід не готовий дати Україні обіцянки безпеки, яких вона хоче, пише Політіко. Видання пише, до саміту НАТО у Вільнюсі залишається менше 5 тижнів, а країни-учасниці блоку не можуть визначитись, які гарантії безпеки і перспективи членства запропонувати Україні. Публічно європейські лідери запевняють, що підтримка Києва непорушна, а перспектива отримати безпекову парасольку НАТО однозначна. Однак, коли доходить до деталей, як сказав виданню учасник переговорів із однієї із східноєвропейських країн, неясно, про що ми взагалі говоримо. Спектр пропозицій від партнерів України варіюється від повноцінного прийняття до НАТО до паперових гарантій на кшталт Будапештського меморандуму. Запит же України однозначний – повноцінний вступ до НАТО, а перед тим гарантії воєнного захисту України в разі нападу на неї. Подібні гарантії цьогоріч отримали Швеція та Фінляндія.
За словами дипломатів, усі ці питання залишаються відкритими, навіть якщо союзникам залишилося всього 5 тижнів до зустрічі у Вільнюсі на ключовому саміті НАТО. Україна встановила саміт як дедлайн, вимагаючи від союзників взяти на зустрічі чіткі зобов'язання щодо допуску України до НАТО та надання гарантій безпеки на цьому шляху. Україна – країна з найбільшим досвідом у світі, коли чує «ні» від НАТО, нарікала віце-прем'єр-міністр України з питань європейської інтеграції Ольга Стефанішина. Таким чином, прихильники Києва стикаються з незручною реальністю. Багато хто насправді не хоче давати Україні конкретний графік вступу до НАТО на даний момент, але вони також не хочуть залишати українців розчарованими чи вразливими перед черговим вторгненням. Як наслідок, низка західноєвропейських лідерів дедалі більше відмовляються від гарантій безпеки та пропонують більш оптимістичні формулювання щодо членства. Але під риторикою фактичне планування заплутане.
Це все на сьогодні. Я продовжую і надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають. Зустрінемося з глядачами прямого вже завтра о 12:50, а я ж передаю слово своїм колегам.
Ви вже зрозуміли, друзі, коли з Вікторією Максимовою зустрінетесь в ефірі телеканалу «Прямий». Віко, дякуємо дуже, побачимось вже завтра.
Дякую. До завтра.
Ну а ми ж під завісу цієї години разом з Марією Клюк знову ж таки нагадуємо про те, що збори щотижня в нас нові і нові з'являтимуться, бо наші воїни потребують нашої з вами підтримки. Друзі, в черговий раз до вас звертаємось, тому що воїни взводу матеріального забезпечення 3-го механізованого батальйону 33-ї бригади потребують цієї підтримки як ніколи. Йдеться про авто, яке так необхідне хлопцям для виконання своїх бойових завдань, зокрема, дивіться, як важливо, підвозу боєкомплекту своїм побратимам. Загальна цифра цього збору – 266 тисяч гривень. В цю суму, зокрема, входять, йдеться про вартість авто, яке ви зараз побачите на екрані, ремонт пошкоджених ластівок під час бойових дій. Ну і потрібно хлопцям також два планшети для виконання завдань.
Ще раз нагадаю, 266 тисяч гривень. Від сьогодні ми намагатимемось хлопцям з 3-го механізованого батальйону 33-ї бригади, звичайно ж, надати нашу з вами підтримку, тому що вони, звісно, в першу чергу і саме вони її потребують. Ви зараз бачите контакти картки на ваших екранах, також QR-код за посиланням цього QR-коду ви також зможете долучитись до збору. І будемо вдячні за ваші кревні будь-якої суми, відповідно до ваших можливостей, звісно. І ще раз і ще раз закликаємо кожного з тих, хто дивиться прямий, доєднатися.